В батьків одне прізвище, а в дитини інше прізвище, і нас запитують, як так могло статись. Але деталей нам не дають. І тут можна лише порозмірковувати на цю тему. В залежності від регіону, в залежності від місцини, в залежності від часових діапазонів. Наприклад, якщо ми говоримо про злам століть 18 і 19, то це може бути банальна зміна прізвища. Тобто тоді, в 18-19 століття на зламі, ще прізвища не були настільки закріплені, як пізніше, вже в 19 столітті. Воно могло банально змінитись. Тобто батьки носили собі преспокійно одне прізвище, в них було вуличне прізвисько, і це прізвисько зайшло в документи і закріпилося як їхнє прізвище. І таким чином відбулася зміна. І ясно, що вони будуть батьки на одному прізвищі, діти на іншому прізвищі. Можливо, там якась перипетія з батьківством. Умовно, ви думаєте, що це син одних батьків, а він насправді усиновлений, він там син чийсь інший, а вони його тільки виховували. Можливо, це діти від різних шлюбів. Тобто ви думаєте, що це син від оцього чоловіка, який є, якого ви знаєте, а це син від попереднього шлюбу дружини. Тобто було по декілька шлюбів, два-три шлюба після смерті партнера, звісно. Тому в кожній ситуації такій треба розбиратись індивідуально. Коли час, дивитися, які документи є, аналізувати ці документи і визначати. Так просто конкретну відповідь я вам дати не можу, але порозмірковувати от зміг на таку цікаву тему. А ви у себе знаходили так, що прізвище змінювалось або в батьків одне прізвище, а в дітей інше прізвище? І які причини таких змін, якщо ви знаєте, діліться в коментарях.